Вже наприкінці поточного тижня погода в Україні покращиться, заморозки припиняться, а повітря подекуди розігріє до комфортних плюс 25 градусів. Зараз ми вам все розповімо, обов'язково слухайте до кінця. Отже, з 27 квітня заморозки підуть геть, натомість у західних і північних областях можливі невеликі дощі. На решті території країни буде сухо. У більшості областей вночі температура очікується до плюс 10 градусів, а вдень майже по всій країні повітря прогріється до плюс 21. Тільки на заході ще буде свіжіше, до плюс 17 градусів. Водночас на півдні та сході у суботу повернеться справжнє тепло, до плюс 13 вночі й до плюс 25 вдень. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. Орієнтовно така ж температура зберігатиметься в Україні до кінця квітня. Надалі не очікується виходу ніяких атмосферних фронтів, переважатиме поле підвищеного тиску, тобто погода буде без опадів, а температурні значення будуть приблизно в цих межах або й дещо вищі. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!